Всім привіт! Важливі новини щодо біженців в Європі. Дуже багато зараз мігрантів прибуває в Європу, і що буде далі? Німеччина сперечається про верхню межу, тобто ліміт на прийняття біженців взагалі Європейським Союзом, а спільна політика Є С щодо надання притулку не просувається. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете у розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. У першій половині року до Німеччини прибуло більше шукачів притулку, ніж будь-коли за останні сім років. Зараз кризова ситуація в Італії. На островах Лампедуза минулого тижня на човнах за один день прибуло близько п'ять тисяч нелегальних мігрантів з Африки. Початковий приймальний центр на маленькому острові між Сицилією та Північною Африкою часом був надзвичайно переповнений. Проблема міграції набула нової актуальності, але в Європі з відкритими внутрішніми кордонами окремі держави не можуть вирішити цю проблему, як підкреслює також міністр внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер. Однак на рівні Є С спільні рішення поки не дали бажаних результатів, частково через те, що країни-члени Є С дотримуються зовсім інших поглядів. Чому в Німеччині знову спалахнули саме дебати про верхню межу? У багатьох місцях Німеччини зараз також не вистачає житла. Певні труднощі спостерігаються і в сфері охорони здоров'я, також в школах і дитячих садочках. Крім того, мешканці Німеччини деяких населених пунктів чинять опір взагалі переселенню більшої кількості біженців. Прем'єр-міністр Баварії Маркус Зьодер заявив на вихідних, що повинен бути встановлений ліміт інтеграції не більше двохсот тисяч мігрантів на рік. Ця цифра визначається тим, що муніципалітети можуть собі дозволити. Через численні прибуття та драматичну ситуацію зараз на італійському острові міністри внутрішніх справ Європейського Союзу хочуть зустрітись знову. Незадовго до консультацій також одна з німецьких партій виступила проти прийому більшої кількості біженців з Італії. Німеччина не повинна приймати жодних мігрантів з Італії на даний момент, так заявив генеральний секретар Еф Ді Пі Біджан Джир Сараї. Наші можливості зараз обмежені і багато муніципалітетів в Німеччині перевантажені. Щоб допомогти Є С впоратись з цією проблемою, Джир Сараї рекомендував підкріплення на зовнішніх кордонах. Нам терміново зараз потрібно покращити спроможність Є С щодо захисту кордонів, а також суворіше спостереження за Середземним морем. В понеділок на прес-конференції, також в штаб-квартирі Еф Ді Пі в Берліні, Джир Сараї продовжив заклик своєї партії не приймати біженців з Лампедузи в Німеччині. Якщо все піде інакше, у нас будуть проблеми.
Тут нам потрібен, каже він, федеральний уряд, здатний діяти в цьому питанні та вирішувати існуючі проблеми. Тому зараз потрібні конкретні кроки, а не ідеологічні чи теоретичні дискусії. Чого хочуть землі та муніципалітети Німеччини? Однією з найважливіших вимог земель зараз є більший фінансовий внесок саме федерального уряду Німеччини у витрати на розміщення, догляд та інтеграцію мігрантів. Крім того, багато хто вважає, що федеральний уряд повинен робити більше для скорочення нелегальної міграції до Німеччини. Країни ЄС намагаються зараз знайти спільний курс щодо мігрантів на політику надання притулку. Німеччина заявила, що більше не хоче приймати біженців з Італії. Крім того, агентство ЄС з питань надання притулку має допомогти Італії зареєструвати нових біженців, а інші країни ЄС добровільно прийняти мігрантів з Італії. Однак, як і коли це має статися, друзі, не зрозуміло. Крім того, фон дер Ляйн не зможе реалізувати багато пропозицій поодинці. Для цього їй знадобляться країни ЄС. Ось такі, друзі, важливі новини щодо біженців з Європи. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!